Ех. Коротше, Ілюха, хочу висловити свою критику на рахунок минулого відео. Чому так мало класичної музики?
Я вважаю, класична музика в минулому.
アウラ、お前の前にいるのは千年以上生きた魔法使いだ。
Ми з тобою проведемо на рахунок цього ще бесіду. Так от, е- ти, звісно, не ображайся, але нам, походу, треба писати буде свій аддон для візуальної новели.
Ну так, блять, от тут Хурік сидить, от його проси, я то чо.
Хурік, ти там говорив, що ти розробляєш свою гру.
Так, теж буду.
Е, чисто в теорії, ми можемо оцей от модуль, який буде відповідати за діалоги цієї гри, імпортувати і створити з нього прямо окрему гру у вигляді візуальної новели?
Е, ну, там скоріше буде як е, окремий такий е, Unity package з інструментами потрібними. Ну, я так буду робити. Тому що в мене теж будуть діалоги, теж там буде варіанти е, виборів. Трошки по-іншому буде система анімацій і відображення, з ким ти спілкуєшся, але в принципі покатить воно.
Ну, дякую, Ілюха, що не почав орати матом. Е, ти мені подобаєшся.
Та, будь ласка.
Я, е, я тебе вже адекватно надресирував. Все. Ти тепер чисто мій. Ти моє.
Можеш пососать.
Давай. Блять. Зайди в Телеграм.
Сюда, подачка для бедных.
Що за меценат?
Ти що, реально? Це не фейки?
Е, куди їхати сосати?
Слухай, може, скажемо йому?
Да, да, сценарій вообще хуйня. Давай скажем.
Ні, ну сценарій реально шляпа.
Давай, сейчас я його тегаю, тегаю.
М, так, я
Генерал, послухай. Сценарій хуйня. Нам, ну, треба перер...
М,
Да, ми тут трохи почитали той сценарій і знаємо.
Ще одне слово про сценарій, кікаю з сервера.
Блін, ну може все-таки треба його виправити.
Послухай, послухай, нам написала ахуєнна сценаристка. Щас я її тегну. Вона нам, блядь, виправить вся, всю хуйню, що ти понаписував.
Хоч генерал не професійний сценарист, у нього вийшло написати достатньо цікаву і незвичайну історію, якою він приваблює людей на цей проєкт. Таку історію важко придумати за один день, і хоч вона не ідеальна і має багато косяків, все ж на цьому проєкті люблять її і працюють на цю ідею. Після розмови з сценаристкою ми всією командою були в ахуї, і навіть не все, що вона сказала, пропустить YouTube. Тому зараз ви почуєте найлайтовіше з того, що вона казала.
Якої взагалі структури діалогів ви притримуєтесь? Я не розумію взагалі. Ви
Я не розумію, що ви тут робите, тому що, судячи по вашим словам, персонажі у вас е, плоскі, абсолютно без предісторії, вони просто говняні, зроблені по якимось, не знаю, навіть такі психотипів взагалі не існує, не, не буває. Людка — це вообще піздець. Діалоги піздець, тому що вони, вони взяти занадто багато всякої херні.
По факту
Ви тут взагалі що робите? Працюєте чи, блядь, не знаю. Скільки, скільки ви вже тут вже працюєте? Скажіть, будь ласка. Над цією рефрагментою.
пару місяців. Пару місяців.
Єбать, а що, знаєте, що у нас є? Блядь, палка з говном, нахуй. І ти цим говном, сука, розмахуєш перед усіма і робиш вигляд, наче це, сука, якийсь шедевр. Бля, опустись. Чим ти взагалі займаєшся? А тебе освіта якась є? Не знаю. Генерале.
Ну, я, я музикант.
Єбать. Ти що, вже якийсь альбом написав, да?
Та трохи є такого.
Ну то, сука, іди пиши альбоми, чи що ти там, оці ваші мінори і так далі. А не лізеш тут безталантище. Ніхуя не можеш, ніхуя не навчився за, за весь час, за ці два місяці. Думаю, блядь, якби ти хотів реально, ти б вже навчився. Тому що ніхуя ти не вмієш. Ти взагалі знаєш, окей, е, жодної книжки по сценаристиці ти не читав. Е, може, якихось відгуки критиків читаєш на якісь конкретні твори, можливо. Можливо, ти багато книжок прочитав, можливо, ти дуже багато фільмів передивився, можливо, ти знаєш, як їх характеризувати, можливо, знаєш, не знаю, таке епітет.
Ільоха, я ніколи цього в житті не говорив, но скажу. Це та людина, яка нам потрібна.
Генерале, у мене останнє запитання, окей?
Угу.
Нащо ти вза- взагалі почав це все робити?
По прикол.
Ну, їбать, не
Ну, у нас є печеньки, чекай, не, не тікай, не тікай, не тікай, не тікай.
Блять, людину спугнув.
Блять. Людину спу.
Е, вибачте за те, що вийшла, я... У мене просто інтернет виключився, в мене просто...
Так, е, таке питання. Що тобі треба, щоб е, ти на нас почала працювати?
Давай, напевно, рукавички, бо, знаєш, мене мама вчила, що такого гівна голими руками краще не сувати.
Краще вогнемет.
Говори, просто говори, що думаєш. Ми візьмемо самі охуєнні фрази і вставимо, там має вийти п'ять хвилин.
Ні, генерал, я вже заїбався обрізати Тамару. Я впевнений, що ніхто не буде слухати тридцятихвилинну лекцію про сценарій, тому швиденько перескажу вам це з монтажиком. Коротше, щоб створити історію, потрібно почати з ідеї. Подумайте, яке враження історія повинна залишати після ознайомлення, який сценарій, основні мотиви і теми. Далі на базі цього створюється основний сюжет і закладується база персонажам. В сюжеті повинні бути як і неочікувані моменти, так і достатньо спокійні, як і напружені сцени, так і розслаблені. Грубо кажучи, треба створювати контраст і балансувати, а цей баланс дуже важливий, бо якщо хоч трохи перегнути палку, то стане вже нецікаво. Перед написанням основного сюжету треба продумати персонажів. І я зараз не про зовнішній вигляд, що, до речі, також дуже важливо, наприклад, аксесуари і інші речі можуть грати велику роль в сюжеті. Я про їхній характер, мотиви, звички, походження, можливо, діалект, родину. При написанні діалогів треба дотримуватися певних правил, говорити все максимально коротко, бо ніхто не хоче розтягувати діалог, а також вставляти діалектні слова або слова-паразити. Ну от ви і послухали переказ, а тепер повертаємося до основного відео.
Так що дивіться, я зараз іду працювати, читати все, що ви там. Завтра я повернусь з оцінкою ваших, з повною оцінкою ваших робіт і дещо там попереписую. Скажімо так. Мені потрібно просто пов-, повне представлення про проект. Я прочитаю все, що у вас там написано. Е, надіюсь, я про це не забуду. Надіюсь, що це якось мене надихне на якісь думки чи що. Дякую, до побачення.
Ну от і все. Не забувайте приєднуватися до телеграм-каналу RE:FRAGMENTI, та також до мого особистого телеграм-каналу, де дуже багато інфи поза Ютубу. Усім до зустрічі, па-па!